Так, всім привіт! Зробимо трішки невеличкий огляд одягу в магазині Sinsay. Так, в яку ціну ці шорти? 699 гривень. Знижки 459 гривень. А ці шорти в яку ціну? Це, я так розумію, по 499 гривень. Ось це все. Ага, ось 269 гривень. Так. Джинси. Ось такі кльош. В яку ціну? 699 гривень. Так, ось такі. Ага, тут знижка була 510, зараз 389 гривень. Тут досить таки великий вибір розмірів. Так, а ці джинси в яку ціну? Угу, по 389 гривень. Так. Скільки тут джинсів, джинси, джинси, джинси. Так, це в яку ціну? 699 гривень. Ці по 659. Угу. Лосини. 269 гривень. Ось такі вони. Так, спідниці. Спідниця 599 гривень. Ось така.
Ця в яку ціну коштує? 399 гривень. Давайте ще подивимось якісь блузочки, футболочки. Розмір М 269 гривень. Ось така джинсова. Так. 459 гривень. Ну, в принципі, нормально. Так, а така коротенька 659 гривень. Так. Такий сарафан 799 гривень. Є ще такий голубенького кольору. Так, а це в яку ціну він? 799 гривень. Далі такі сукні 459 гривень. Далі такого чорного кольору. Це в яку ціну? 459 гривень. Так, це комбінезон. Так, а це в яку ціну він? 659 гривень. Дивіться, ще один такий є на літо. Він в яку ціну? Так, дивимось. 599 гривень. Симпатичний. Далі чоловіче. Шорти 339 гривень. О, дивіться, яка сукня є. Це в яку ціну? 339 гривень. Також така нічого симпатична. Так, в яку ціну чоловічі капці? 459 гривень. 599 гривень. Ну, людей сьогодні досить багато, бо сьогодні вихідний день. Зараз ще подивимось, в яку ціну у нас футболка. Давайте ще подивимось на чоловічі джинсові шорти. 659 гривень.
Ну, футболки від 139 гривень. Ну, наприклад, давайте якусь візьмемо з вами. Подивимось принт і в яку ціну коштує. Ось така от біла з якоюсь такою картинкою цікавою, так. 269 гривень. Ну, в принципі, симпатична футболочка, ціна досить лояльна. Так, ось такі футболочки 339 гривень, сорочка 599, шорти 599, те, що ви бачите на манекені. Так, ось такі чоловічі шорти 599 гривень. Так, і давайте подивимось жіночі футболки ще. Футболки також від 149 гривень, але тут такий трохи безлад. Треба щось шукати. Так, щоб так, 339 гривень така футболка. Давайте ще щось тут попорпаємося, пошукаємо. Що тут ще є цікаве? Ось така. 269 гривень. Ну, оце от мені, звісно, безлад взагалі не подобається. Що ж тут можна знайти? Так, добре. Оце от така червона футболка. Скільки вона коштує? 149 гривень. Давайте ще подивимось. Це якийсь топ. Топ. Да. Угу. 149 гривень. Так, добре, давайте ще подивимось спідниці. 169 гривень. А така 239 гривень. Так, тут від 339 гривень. Так, давайте оцю подивимось зелененьку. 339 гривень. Давайте трішки вам все так покажу. Так, піджачок. Давайте глянемо, в яку ціну.
799 гривень коштує. Так, ось така футболка. 459 гривень. Така от також 459 гривень. Такий ось топ. Він 219. Така от футболочка розміру S 339 гривень. Далі ще такі біленького кольору 200, по 269 гривень. Так, а такі маєчки в яку ціну? По 149 гривень. Ну, тобто ціна от від 119 гривень. Така маєчка 389 гривень коштує. Так, далі. Це в яку ціну? По 119. Маєчка топ. Так, 269 гривень. Сорочка 599 гривень. А шорти в яку ціну? А шорти немає цінника. Спідниця 599 гривень. Так. В яку ціну? 599 така спідниця. Так, а ось шорти є біленькі. Вони 459 гривень. Така сукня. Зараз подивимося ціну. 339 гривень. Так от я вам покажу її. Угу. Так, така ось сукня 599 гривень. Так, шорти 459 гривень. Також спідниця по 599 гривень. Так, а в яку ціну такий капелюшок? 269 гривень. Так, худі. Худі 459 гривень.
Так, ось така сумка 459. Ну, в районі середня десь ціна приблизно 500 гривень. Так, шорти. Шорти 459 гривень, ось такі. Джинси 699. Так, а така в'язана кофточка в яку ціну? 599 гривень. Такі штани 699 гривень. Так. Така ось юбка. Спідниця 659 гривень, шорти 659 гривень. Така ось спідниця смарагдового кольору 459 гривень.
Я хотела посмотреть,
Так, і давайте подивимось на такі от футболочки топи. Вони 269 гривень. Ось такі. Так, ну що, це був невеличкий такий огляд магазину Sinsay. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть, що ви ще хочете побачити на цьому каналі. Всім пока!